Перше таке питання, так, розкажи про свій шлях, як все починалося.
Ну, почалося з того, що в мене з'явився інтернет. Там це було, мабуть, років мені 13, 2018-му все зав'язувалось в основному на Ютубі. Всі тоді прагнули якоїсь популярності, це тоді було модно. От я був теж в тому числі. Я починав з такого, як звичайні летсплеї, знімав собі відео, і от, ну, хотілося мені якось розкрутитись на цьому, зробити це оригінальніше. Я там почав освоювати монтаж. Монтаж і обложки для відео, це Photoshop в тому числі. Робив я оці летсплеї, вони не дуже заходили. Потім я вирішив трошки влитись більше в моушен. Це були більш такі, знаєш, потужні нарізки по відео. Це теж невеликі такі перегляди збирало. Там ще були навіть такі змагання. Я пробував взяти участь, але в мене не дуже вийшло. Це, припустимо, був фрагмент ігровий. Його треба було якось обробити, відмонтувати, зробити все гарно, круто. Тобто, в кого виходив ліпший, той забрав собі призовий фонд. З таким якось не дуже. Хоча, ну, мені це подобалось робити, мені подобалось, як воно виглядає, мені самому було приємно це дивитися. Там далі було ще так само по статиці, це прев'ю робити. Хто зробить ліпше, то там в мене навіть щось вийшло, забрати якесь перше місце, щось 100 гривень. Ну, такі просто <laughs> момент. Далі я вирішив зробити щось більш таке, що може сподобатись людям. Це була нарізка музики. Зібрало це відео 400 тисяч переглядів. Це було круто. І після того я, в принципі, навіть набив собі підписників переглядів для того, щоб підключити монетизацію, але так як це була музика, то деякі з них були з авторськими правами. Підключити монетизацію через це не вийшло, а якщо видалити це відео, то перегляди зникнуть. Тому я YouTube закинув через це, перейшов я в Instagram. Це було теж по комп'ютерній грі. Це був Stalker, я досить таки сильно розвинув цю спільноту, вона була одна з найбільших по саме цій грі. Там також робив оці мемчики, постійно ліпив. Також цим самим підтягую собі знання з статики, Photoshop. Там, якщо мені давали якусь рекламу, там, я вже там почав якісь гроші заробляти, але вони теж були мізерні, щось за рік мене вийшло, мабуть, 2000 гривень заробити. Це такі самі перші мої доходи в діджиталі. То там рекламу, як мені давали, мені також доводилось її робити самому, самому оформляти, і, можна сказати, це були мої перші креативи. Після того я якось закинув це з початком війни, мені стало не дуже цікаво, та й доходи з того були не більші, і вже от цього року я спробував себе повноцінно в діджиталі, зайняв нішу моушн-дизайнера і зараз працюю по цьому.